Всім привіт, всіх вітаю у новому відео. Починаємо новий день, не обійшлося без постраждалих. В даному випадку це я буду розповідати вам сьогодні, що зі мною трапилося. І що далі, <laughs> що далі взагалі мені тепер робити. Але хочу спочатку розповісти вам про Аліси школу. Дали нам ось таку пам'ятку зі школи цей тиждень. Кожного дня буде день чогось, день якогось одягу, який потрібно буде на себе одягати новорічний і приходити в такому вигляді в школу. Аліса тиждень хворіла, тиждень була вдома, а сьогодні все ж таки ми вирішили, що потрібно йти в школу, тому що закінчується один семестр і, напевно, вже будуть там зараз екзамени, і потрібно йти, здавати їх, хоча вона себе ще не до кінця гарно почуває. Я прийняла рішення, що заберу її в дві години. Я прийняла рішення це ще вчора, та сьогодні змінилися трішки плани, розповім, <laughs> розповім трішки далі. Розповідаю, що в пам'ятці в цій написано. По-перше, потрібно було, давали такий новорічний, новорічну кульку, яку потрібно було розмалювати. Decora tu bola en familia para adornar el cole. Потім вони цю новорічну кульку вішають в школі, там десь, не знаю, чи є в них якась ялинка, чи це просто на стіні. По-різному було в нашій школі, тому в цьому випадку я не знаю, де вони будуть її вішати. Не написано нічого. Що потрібно одягати? Мартес, починаючи з мартесу, це вівторок. сімнадцятого потрібно одягнути jersey navideño, це новорічний светр. Miércoles вісімнадцяте, середа, а adorno navideño en la cabeza. Потрібно прикрасу якусь на голову новорічну. Не новорічна голова, а новорічна прикраса на <laughs> голову. Jueves дев'ятнадцятого, це четверг, calcetines navideños, це ну як, носок, шкарпетка, шкарпетка новорічна, Viernes двадцятого, ropa elegante, одежа якась, ну, elegante, я думаю, всім зрозуміло, в принципі, пояснювати не треба. Apertura, а, el viernes в п'ятницю двадцятого запрошуємо al Año Nuevo, ну, на новорічне оце свято. Apertura de puertas para familias. Двері відчиняються для батьків в одинадцять сорок п'ять. Venid guapos, <laughs> venid guapos y arreglados. Треба прийти гарними. І в тринадцять тридцять закінчиться. Finalización y vuelta a las aulas. А, вони закінчать і повернуться в класи. Отака історія.
От така історія про школу. Зараз починаються ці новорічні свята, різдвяні свята, буде знову свято. Я ходила минулого року і знімала це свято. Я не знаю, як буде в цьому році, а в минулому році, а, напевно, тут і написано про те, що запросять вони тут ім'я якесь, запросять когось і також будуть, напевно, виступати перед, перед дітками, коротше, і будуть там якісь конкурси. Було дуже цікаво і прикольно. Також в минулому році щось потрібно було написати, чи кульку давали новорічну, чи щось таке, чи якусь ялинку, на якій ти пишеш побажання, що ти хочеш, і вішаєш десь там на стіні, просто прикріпляєш. Така була, чи наче просто намальована ялинка, висіла вона на стіні, ти приходиш туди і прикріпляєш ці свої побажання. Що сталося сьогодні, розповідаю дуже швиденько, і до цього, взагалі, до цієї історії в мене є жарт. Мені здається, що Бог подумав, що я найкращий його воїн, і ще одне його таке завдання, і ми побачимось з ним набагато раніше. Ми коли каталися з Алісою на ковзанці, я переживала, що я впаду і щось собі зламаю. Я також про це якось розповідала, що ну вже коли я велика, я переживаю, що я впаду, щось зламаю, мені буде боляче. Коли я була мала, звичайно, що я каталася там і на санках, на санчатах. Я брала участь у всіх зимових видах оцих всіх розвлікательних, спускалися з гірок і насолоджувалися зимою. Дуже мені подобалось і взагалі супер. Зараз трішки вже по-іншому, коли вже вік і е, ну, я переживаю. Зранку напланувала справ, спланувала відео, яке я хотіла записати сьогодні. Зовсім по-іншому. Це відео вже ну, як результат того, що трапилося, тому я записую зараз вдома, бо не можу нікуди піти. Е, Я вже собі спланувала, як буду вести Алісу до школи, привітаємося з вами, там порозмовляємо, потім покажу вам частину дороги, Алісу віддам в школу. Ну і таке. Так як Аліса ще хворіє, я вирішила, що вона залишиться сьогодні до другої години дня, я їй про це сказала. Та щоб вона залишилася до другої години дня, в їдальню потрібно передати записку. Тут це так працює саме в нашій школі. Якщо дитина не буде їсти сьогодні в їдальні, а е, в нас безкоштовне харчування, їй виділили, ну, іспанці виділили для неї безкоштовне харчування, тому потрібно попередити про те, що її не буде, щоб на неї не готували. І Аліса зранку мені каже: мама, підпиши, будь ласка, ну, цей папель для того, щоб я віднесла це вчительці. Ну, добре, але не вистачило часу, тому що я бігала, збирала перекус, потім наливала водичку, взагалі сама себе збирала і трішки не встигла. І коли вже <laughs> ми виходимо з квартири, вона нагадує мені про цю записку.
Я розумію, що я вже повертатися не буду, бо я ще тут забобонна така, ми, ну, я не хочу повертатися вже назад, і часу навіть немає для того, щоб повернутися. Я думаю, що я просто пошукаю в її рюкзаку ту, е, ну, той листочок, на якому можна написати. Порожній чистий листочок. Аліса в цей момент кричить, що немає того в неї листочка. Я все ж таки починаю шукати, і це все в процесі, ну, як ми спускаємося по сходам. Я все ж таки знаходжу його і <laughs> дістаю, Алісі показую ось цей листочок. Ну, і поки повертаюся показати їй той листочок, забуваю, взагалі забуваю. Тобто, наскільки я була заклопотана цим питанням, що я забула, що є основні сходи, а є на повороті ще дві сходинки. Я повертаю і забуваю про ці дві сходинки, і просто так, секунда справи цієї діла, я лежу вже на підлозі. І я просто впала. Я впала через ці дві сходинки. Було настільки боляче, просто передати неможливо, наскільки мені було боляче. І я думала, що я зламала ногу. Реально, стоїть Аліса, біла як стіна, на мене дивиться: мама, мамочка, що сталося? Тобі погано? А я просто, я розумію, що я не можу піднятися, не можу піднятися. І мало ще до того, коли м- я думаю, що я зламала ногу, мене починає нудити, мене запаморочення, мене такі, знаєте, бліки перед очима. Мені здається, що я зараз просто втрачу свідомість. Я встаю, щоб для того, щоб або спуститися, або піднятися. І я розумію, що ми посередині, тобто і мені далеко підійматися, і мені далеко спускатися. Виходу немає, тобто треба або посидіти час якийсь, але ж вже потрібно йти в школу. Я дзвоню подружці, кажу: ви йдіть, ви нас не чекайте, бо ми зранку з ними зустрічаємося, йдемо разом. Я кажу, йдіть, а ми, напевно, підемо додому, тому що мені дуже погано, ну, просто, просто нога болить так. Е, ну, навіть страшно було, знаєте, шкарпетку ось так, ну, віддвинути і подивитися. Я думала, <laughs> що там кісточка стирчить просто ось так. Е, тому що я коли падала, просто нога ось так закрутилася, де кісточка, ну, знаєте, де ось ця частина. І я просто впала на неї і лежала. Ну, зато з бумажкою, з оцією, з рюкзаком з Аліси, в якому шукала все ж таки оце все. Подружка каже, давай я заберу Алісу, і ми підемо, я відведу її до школи, все буде нормально. Де потрібно спуститися, спуститися вниз для того, щоб передати навіть Алісу моїй подружці, треба спуститися вниз. І я не можу того зробити, тому що в мене просто таке е, дуже паморочиться в голові, і я відчуваю, що зараз втрачу свідомість. Ось таке відчуття. Просто я не бачу, знаєте, дуже темно в очах. Я спустилася і сіла на сходинку, там, ну, в нас є біля під'їзду. Що я помітила, знаєте, які проводять соціальні експерименти з приводу того, коли людина стоїть і робить вигляд, що їй дуже-дуже погано, чи підійде взагалі хтось і запропонує допомогу. Ми живемо в такому місці, де туди-сюди ходять люди, ранок всі йдуть на роботу.
Дуже багато людей пройшло повз мене. Я сиділа бліда, Аліса кричить, чого ти така бліда? Я сиджу, мені погано, просто я тримаюся за голову і ось так роблю, тому що в мене болить вона, мені погано, мене нудить, і ось цей весь стан, і на вулиці хоча б трішки я почала приходити в себе, із-за того, що на вулиці дуже холодно було, такий вітер дуже-дуже холодний. Але жодна людина не запропонувала допомогу. Ну, я розумію, що вони не повинні мені були, <laughs> були її пропонувати, і я не те, що я її чекала, але просто дуже багато людей прийшло. Стоїть Аліса перелякана біля мене, я сиджу просто на, ну, на сходинці, на оцій ось такому стані. Ну, жодна людина не запропонувала мені допомогу. Ну, це таке, це просто так до слова сказано. Зараз нога болить просто так. Просто. Це сусідка колись залишила томат, я знайшла і думаю, дуже зручно, що це не упаковка, тому що в нас є там нагетси, там, ну і щось таке є, що можна прикласти. Але ось так зручно, що тут пластик. Я приклала якраз ось так на поверхню, на саму кісточку і сиділа. Це я вже, напевно, десь годину сиділа з цим холодним, приклала і лежала, замотала ногу. Бачите? <laughs> Отака історія. Мені здається, що хтось наврочив. А як це ще пояснити? Може, це все полнолунія, ретроградний Меркурій, якась Венера там в Тільце, чи я не знаю, ще, ще що буває. Я вже, <laughs> мені здається, що досить з мене цих всіх завдань, і кармічних завдань, і взагалі е, хочеться, щоб закінчився цей рік спокійно, нормально, без переламаних ніг, рук, <laughs> як би його до, дотерпіти, дожити. Скільки ми вкладаємо, буває, е, е, сенсу, бажання взагалі і мрій про те, що наступний рік буде кращим. Вже десь є картинка така, як люди з палкою просто так підглядають за двері, а на дверях написано дві тисячі двадцять п'ятий рік. <laughs> Вже не хочуть заходити, знаєте, туди, а підглядають, що там таке. Таке я кожного разу думаю, що коли новий рік приходить, і ти вже проживаєш там якусь частину, там перші півроку проходить, і дум-, і ти думаєш, так, а попередній рік був не такий вже і поганий, вже і не знаю, що тебе чекає попереду, іначе як кожного року все гірше і гірше стає. Кожного року якісь кармічні завдання потрібно виконувати. Така історія з моєю ногою. Тепер я, мені дуже важко ходити. Чи можна було б піти зробити знімок взагалі ноги? Можна було піти. Та, якщо чесно, я не бачу нічого такого критичного. Мені здається, що я просто потягнула ось ці, ну, зв'язки.
І треба час, треба час. Ну, вона трішки припухла, звичайно, що кісточка сама, і дуже болить, сама кісточка. Але, ну, пальчики, все шевелиться, все наче добре. Просто потрібен спокій зараз моїй нозі. Якщо стане гірше, звичайно, якщо буде набряк великий, я поїду в лікарню, це точно. Ну, але на даний момент я бачу, що все нормально, просто боляче тепер ходити. <laughs> Треба за Алісою ще до школи піти. Може, подружка забере, не знаю ще, подивимось трішки далі. Отака історія. Це історія про те, що потрібно бути дуже-дуже обережною. Я відволіклась, я думала про своє, так люди, ну, потрапляють іноді там під машини, падають, перечіпаються, все від того, що вони неуважні. В цьому випадку, в моєму, реально, я коли вже сиділа, коли я вже зрозуміла, що з ногою, в принципі, все нормально, але мені погано, і я почала думати, як так сталося. Тобто я настільки випала з реальності, що я забула, що є дві сходинки. Тобто, ну я ж про щось, ну, ну як, ми ж буває думаємо про декілька справ одночасно. Як я могла забути про те, що коли я повертаю, там є сходи? Тобто, знаєте, як будто щось вело мене, не я, а щось вело взагалі інше, і я просто взяла і перелетіла через дві сходинки і впала. Я могла зламати ногу, що завгодно могло статися. Треба бути дуже обережною. Реально думала, що на ковзанці впаду, а впала в під'їзді. Отак, де воно мене, де воно мене <laughs> знайшло. Я взагалі про це не думала, що я можу впасти в під'їзді. Я взяла і впала. Ось таке життя. Тому бажаю і вам бути обережними. Слідкуйте взагалі за тим, особливо коли ви на вулиці, де ви, що ви, вмикайтеся в процес, в реальність, бо я десь реально загубилася. Може, це тільки в мене таке буває, я не знаю, може люди більш такі осознані, більш живуть так, що обережніше. А в мене так, в мене в перший раз взагалі таке, що я десь ось так впала за секунду і не зрозуміла, як я опинилася взагалі на підлозі, як я просто не помітила, не подумала. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я, звертайте увагу, <laughs> вмикайтеся в реальність, живіть тут і зараз. А то буває, наші думки перебивають все на світі, і ось так можна потрапити в якусь халепу, як в моєму випадку.